Влучання в багатоповерховий житловий будинок. Під завалами знаходяться люди.
За легендою, саме в цей житловий будинок вдарив ворожий шахед. Тут від влучання дрона обвалилася частина будинку, під завалами якого люди. Завдання бійців Д С Н С – провести розвідку, загасити пожежу та врятувати потерпілих з-під руїн.
Було виявлено сім чоловік, з них три чоловіка, які не могли самі пересуватися. Тому за допомогою альпіністського спорядження з другого поверху було евакуйовано чоловіка, будемо казати, триста. З першого поверху було евакуйовано двох чоловік, які самі могли переміщатися, а ще двох чоловік було умовно врятовано нашими працівниками.
Бійці Д С Н С разом з кінологами шукають постраждалих. Одна з пошукових собак знаходить двох людей, яких за легендою вважали зниклими безвісти.
Наші собачки дуже велику роль грають в пошуках людей, які знаходяться безпосередньо під завалами. Тому підрозділ кінологічної служби Вінницького гарнізону, в принципі, готовий до таких дій. Наші підрозділи готові та впорались на оцінку відмінно.
Пункт допомоги розгортають медики, надаючи на місці допомогу постраждалим. Спільно з лікарями працюють і психологи. Загалом до масштабних тренувань задіяли понад шістдесят надзвичайників та дванадцять машин спецтехніки. Анастасія Антонюк. Новини за день. Телеканал Віта.